Відгукнутися на чужу біду. Через війну, яку розпочала Росія проти України, сотні тисяч людей змушені були покинути свої домівки і шукати прихистку в безпечних місцях. На Прикарпатті чимало наших краян відчинили свої домівки для переселенців і поділилися житловою площею абсолютно задарма. Наступна наша історія саме про таких господарів та чи можуть вони далі розраховувати на грошову компенсацію від держави.
Пані Оксана у своїй оселі родини переселенців почала приймати навесні, як тільки люди масово втікали від війни на Прикарпаття. Бували часи, коли у неї вдома жили одразу кілька сімей.
У мене є жилий будинок, і чому людей не прихистити, коли в людей така велика біда, бо це біда, дуже велика біда. Вони приїхали з Бучі, одні казали, другі з Харкова. Я з тих людей зовсім нічого не брала, бо мені совість не дозволяла.
Таких господарів, котрі відчинили двері своїх домівок для українців з гарячих точок, чимало. Аби допомогти доброчинцям фінансово, держава вирішила бодай компенсувати витрати на комунальні послуги.
Тобто людина, яка прихистила в себе <clears throat> внутрішньо переміщених осіб, могла звернутися до нас, в селищну громаду, в селищну раду і подати на відшкодування. Тобто це йшло за світло, за газ, люди ж користувалися.
Грошова допомога нараховується за спеціальною формулою. Є фіксована сума компенсації за кожного переселенця на добу. З жовтня вона зросла і нині становить 30 гривень. Та отримати виплати можуть далеко не всі.
До мене приходить власник житлового будинку, в якому розміщені були внутрішньо переміщені особи. Він з собою приносить свідоцтво на цей будинок, свій паспорт і код, щоб підтвердити, що це дійсно його будинок. Якщо людина за кордоном, бувають такі випадки, то ми ще вимагаємо довіреність, нотаріальну довіреність, де передбачено, що людина має право розмістити у будинку власника внутрішньо переміщених осіб і отримувати компенсації по програмі прихисток.
За умови тривалого проживання заяву на отримання грошової компенсації потрібно подавати щомісяця. А все тому, що плинність людей надзвичайно велика. Одні повертаються додому, інші прибувають.
В подальшому, коли людина звертається перший раз, кожного місяця до 5 числа за звітним місяцем власник будинку має прийти і подати заяву на компенсацію. Вже ніяких документів вона з собою не приносить, вона тільки приходить, подає заяву, заповняє або приносить вже заповнену, або в нас заповняє, що така-то людина з такою-то довідкою ВПО, довідки вже в нас є по тому, вона не вибула, вона дійсно проживала стільки-то днів цього місяця.
Усю надану інформацію перевіряє спеціальна комісія. Вона навідується до господарів, які подали заявки на компенсації і в яких мають проживати переселенці. Скористалася програмою і вже отримала допомогу від держави й пані Оксана. До речі, за рекомендацією переселенців, яких вона приймала.
Оксана, ви отримали відшкодування, бо є зараз програма прихисток.
Які можуть повертати кошти. Я кажу, знаєте, Люда, в сільській раді працюю, але просто не цікавилася тим. І вона мені сама запропонувала, вислала мені на Viber оці довідки всіх внутрішньо переміщені особи. І я зібрала свої довідки, що там треба було ксерокопію паспорта, свідоцтво на право власності, і повернули мені кошти.
Та трапляється, коли в компенсації відмовляють. Серед найпоширеніших причин – заборгованості за комуналку у власника квадратних метрів. Віднедавна додали ще одну умову отримання державних грошей – тільки якщо переселенці, яких ви пригріли у себе вдома, приїхали з зони бойових дій або тимчасово окупованих територій.
Це означає, що якщо людина прибула до нас із цих територій, які передбачені цим переліком, то вона має право на компенсацію комунальних послуг. Якщо людина прибула, наприклад, з Київської області, яка не передбачена вже по цьому переліку, вони вже не мають права на компенсацію.
Та і тут є винятки з правил. На цю норму не зважають, якщо переселенець надасть документ, що його будинок зруйнований або там неможливо зараз проживати.